Генератор у багатоквартирному будинку. Велика багатоповерхівка на Харківському масиві у Києві. Система опалення цього будинку не зупиняється під час відключення електрики завдяки правильному використанню генератора. В чому воно полягає, розповімо далі. А яка система опалення загалом у будинку, яка її специфіка і чому, власне, для неї потрібен генератор?
Е, наш будинок шістнадцятиповерховий, в ньому стоїть система опалення, яка пройшла модернізацію. Завдяки міській програмі сімдесят на тридцять в ній стоїть індивідуальний тепловий пункт. Це двохконтурна залежна система, і відповідно ми розуміємо, що у зв'язку з тим, що система залежна, ми не зможемо без насосів забезпечити опалювання в приміщеннях власників квартир.
А, тобто, коли немає електроенергії, то теплоносій від міста приходить, але будинку холодно.
Да, звичайно, теплообмінник функціонує, але нема циркуляції всередині будинку, відповідно, нема опалення.
А яким чином підключається генератор до системи опалення? От як побудована вся ця схема?
Ми е, купили генератор, скажімо так, е, оптимальний по ціні з ручним запуском, але по потужності, якої буде вистачати на наші потреби. Від цього генератора ми змогли подати напругу на насоси опалення у всіх трьох будинках. Єдиний мінус – це все відбувається в ручному режимі, тобто при відключенні світла людина повинна завести генератор і перемкнути живлення з мережі загальноміської на мережу від генератора.
А яка потужність обладнання, яке живить генератор в теплопункті, і, власне, потужність самого генератора?
Коли ми виконували модернізацію і робили проєкт системи опалення, то наші побажання були, щоб насоси системи опалення були економними. Відповідно, вони потужністю лише один і три кіловата, і на них є частотний регулювач, який дозволяє робити плавний пуск, що не потребує збільшення навантаження при запуску цих насосів. Тому, якщо врахувати, що це три будинки, загальна потужність їх складає три і дев'ять кіловати, і, скажімо так, за рахунок цього ми купляли не такий потужний генератор.
А яка потужність генератора?
Потужність генератора шість з половиною кіловат.
шість з половиною. А скільки він споживає пального, от коли забезпечує систему опалення?
Із практики, те, що ми вже побачили, у нього споживання до двох літрів за годину.
Для того, щоб підключити коректно Обладнання в теплових пунктах до генератора. Ви запрошували якихось фахівців, консультантів, чи там самостійно електрик будинку це все робив? Як це все проходило?
Наш електрик будинку робив тільки електричну частину мережі, тобто розводку всіх проводів, а для підключення ми визвали тих фахівців, які встановлювали і допомагають нам обслуговувати індивідуальний теплопункт, тому що обладнання вартісне, воно ще досі знаходиться на гарантії, ми не взяли на себе відповідальність самостійно підключати, і ми вчинили правильно, тому що не так швидко все вдалося, як ми гадали, були свої специфічні моменти, і наразі не вдалося повністю підключити все обладнання, яке є в І Т П. Коли працює генератор, в нас загальний комп'ютер, який контролює і регулює, він відключений, тому що система спрацьовує захист і вона не хоче працювати. Але е, шляхом відімкнення головного комп'ютеру ми залишили е, в робочоздатними е, насоси, і нам цього вистачає. Тобто е, насоси е, працюють в ручному режимі без автоматики. Ну, ми ж розуміємо, що це на не такий довгий період, тому все нормально.
А як у вас організовано зберігання там пального для генератора, де він сам стоїть, як відводяться от вихлопні гази, оскільки всі ці нюанси, в принципі, мають велике значення?
Е, ну, по-перше, паливо ми не зберігаємо в приміщенні, тому що це категорично заборонено Де Ес Ен Ес. Відповідно, в нас паливо тільки привозиться для дозаправки генератора. Звичайний бак, купили каністру, на заправці заправили, залили і вистачає. На наступний день, якщо випрацювали, знов з каністри залили. Стосовно встановлення генератора, ми обирали приміщення, виходячи з того, що він у нас живить три будинки. Відповідно, ми в середньому будинку, точніше, це навіть не будинок, це зовнішня прибудова окрема, яка не контактує з приміщеннями будинку. В ній зроблена додаткова вентиляція, також зроблений додатковий відвід вихлопних газів на відстань понад десять метрів від вікон від житлової будівлі. І також зроблені заходи безпеки, він встановлений в приміщенні, зафіксований, тому що, на жаль, вже був один випадок, коли зламали замок в це приміщення з намаганням залізти, ну, напевне, бачать, що там є генератор.
Київ вже пережив кілька блекаутів по кілька днів, на жаль. Як на практиці його використовували? Тільки там для теплопункту, чи заряджали гаджети мешканців? От як ви вже проходили ці важкі періоди?
Чесно кажучи, це була така паличка-виручалочка, цей генератор, тому що, окрім функціонування системи опалення, він е, Був куплений по потужності трошки з запасом, і цього запасу потужності нам вистачало на заряджання мобільних телефонів. У нас в кожному будинку на першому поверсі від генератора ми подали струм на розетку в ліфтових холах, і мешканці за рахунок подовжувачів спускалися, заряджали свої телефони. Також будинок повністю електрифікований, приходили з чайниками, кип'ятили чайники, і, в принципі, більш-менш ми пережили ці два так названих блекаути.
А коли йдуть стабілізаційні відключення, ви їх, ви його включаєте, чи там в залежності від температури на вулиці приймаєте рішення, як тут на практиці?
Якщо на дворі, скажімо так, нуль, мінус один, то це не критично і ми намагаємося не заводити. Але якщо відключення понад три години, то ми десь після другої години вже заводимо генератор і далі він працює до відновлення електропостачання. Якщо на дворі плюсова температура, то в принципі будинок нагрітий і знов-таки, якщо відключення при плюсовій температурі, там, які наразі в Києві є там орієнтовно до чотирьох годин, да, то ми його не заводимо.
Якісь ще технічні рішення по забезпеченню енергонезалежності, назвемо це так, чи були у вас в будинку використані?
Ми ще рішенням правління встановили безперебойні блоки живлення системи обмеження доступу, тобто домофонів. Чому? Тому що при вимиканні електроенергії під'їзди залишаються відчиненими, і ми стикнулися з сторонніми людьми незрозумілими, і е, також було встановлено додаткові прилади для живлення домофонів в разі відсутності електроенергії.
Якщо повернутись до генератора, скільки коштувало все це технічне рішення для будинку, власне, там сам генератор, можливо, роботи по його підключенню і налаштуванню?
Сам генератор ми купили влітку, його ціна була сорок дві тисячі гривень, і десь орієнтовно ще близько вісімдесяти тисяч гривень це було все необхідне обладнання, яке потрібно було для його встановлення. З'єднання, проводка, розетки, перемикачі. Роботу всю виконували наші працівники, електрик сантехнікум. Тому на встановлення і підключення, окрім підключення в теплопункті, ми коштів не витрачали.
Дякую за цікаву інформацію.
Будь ласка.